Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні Уже сьогодні середа. Resident Evil повертається в кіно. Цього разу без Йовович. Новий анімаційний фільм Resident Evil «Мертвий острів». Судової справи з приводу назви з Dead Island ще не розпочинали.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Історія буде продовженням кіна Вендетта та обіцяє релізнутись вже цього літа. До речі, про другий Dead Island. Розробники досі презентують нових персонажів з гри. От цього разу нам продемонстрували Карлу, всі її перки та особливості. Мадам, до речі, так нічогенько підкачалася, щоб файно валити зомбаків.
Томбі подавати скаргу.
З мертвих островів переходимо у мертвий космос. Ну, точніше, в Callisto Protocol, до якого вийшов апдейт, що додає до гри гардкорний режим для любителів постраждати.
Кляті збоченці.
Крім того, розробники пообіцяли трохи потім досипати нових скінів. ай джі ен опублікували цілих дев'ять хвилин
Дев'ять чи десять.
ігроладу Star Wars Jedi Survivor. Показали боївку, мені особисто дуже зайшла механіка жбурляння світлового меча у ворога. Деякі знайомі механіки повернуться, наприклад, біганина по стінам, а з нового ще додали гак. Також показали локації, що виглядають трохи масштабніше, ніж у попередній грі. А також можна було помітити нових ворогів, хоча більшу частину відео джедай гамселив невинних твариночок.
Дуже смішно.
Інді-студія з Барселони розробляє прикольну гру про паркурний офіс в пеклі Hell of an Office. Дати релізу поки немає, але обіцянка випустити проєкт у цьому році є.
Обіцянка цяцянка.
Завтра о дванадцятій годині ночі відбудеться Nintendo Direct. Поки достеменно невідомо, що там показуватимуть. Але я чекаю нову Зельду.
Просто знаю.
Destiny два отримає оновлення під назвою Lightfall. Кажуть, що докинуть нові режими, купку нових персонажів та трохи сюжету.
Ох, і навигадують усіляку мерзоту.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.